Чому англійська мова така складна і заплутана? Чому так важко писати і читати англійською мовою і чи можна якось цьому допомогти? Я зможу відповісти на ваші питання, хоча я не думаю, що вам буде від того легше. Але коли ви такі цікаві, я вам відповім. По-перше, англійська абетка була запозичена з латинської мови. І літер банально не вистачало для того, щоб відобразити усі звуки англійської мови. Це як взути чуже взуття, яке тобі на кілька розмірів замале. Якщо б ми були змушені викинути із своєї абетки половину літер, що б ми робили? Ми б якось комбінували, викручувалися, але однозначно наш правопис був би складнішим. Це те, що трапилося в англійській мові. Друге – завоювання і окупація. Будь-яка мова може запозичувати слова з інших мов. Одні запозичують більше, інші запозичують менше, але запозичення – це одне, а окупація, особливо століттями, це зовсім інше. А Англія була окупована і не один раз. База англійської мови – це гельська, від неї залишилася маленька купка слів. Потім прийшли англосакси, мабуть, ви чули про них. І це германська база англійської мови, дуже багато слів. Потім було завоювання Римської імперії, латина кілька століть. Також нормандське завоювання, яке привнесло купу купезну французьких слів з їх складним е, написанням. І ці французькі слова і досі завдають нам дуже багато клопоту, багато літер не читаються через те, що вони прийшли з французької мови. Третя причина – це діалекти. Діалекти є також у будь-якій мові, в англійській мові їх також дуже багато. Ви, мабуть, в курсі, що американці вимовляють слова не зовсім так, як англійці. Одні кажуть банана, інші кажуть banana. Одні кажуть apricot, другі кажуть apricot. Одні кажуть mobile, інші кажуть mobile. І це тільки англійська, британська вимова і американська вимова. Австралійська вимова також відрізняється. Та й в самій Англії стільки різних, різних діалектів, що я не можу второпати, що вони кажуть, коли це незнайомий для мене діалект. До речі, в США також є свої діалекти. І все це треба якось записати, зробити відповідність чітку звука і букви. Як це зробити? Ви хочете, щоб ми мали для кожного діалекта своє написання? Я не думаю, що нам буде від того легше. І останнє – це історія. Мова розвивається. Якщо ви візьмете новеньку якусь е, е, мову, ну, не новеньку мову, а мову стареньку, яка не має алфавіту. І ви е, зробите алфавіт для цієї мови.
Найшвидше алфавіт буде від написання буде відповідати вимові, але через кілька століть вже не буде. Через те, що написання воно дуже консервативне. З часом вимова слів змінюється, а написання лишається тим самим. Люди вимовляють слова якось трошки інакше, деякі літери випадають, їх перестають вимовляти. А ми бачимо, що напис... літера зберігається в написанні. Люди звикли бачити слово саме так, і в цьому є своя логіка. Тому що ви можете відкрити якісь тексти минулого, позаминулого сторіччя і так само прочитати, як і зараз. Але у вас буде невідповідність між тим, як ви зараз вимовляєте і як слово написане. Були спроби спростити англійський правопис, але саме через консервативність людей, які не хотіли поступатися своїми звичками, він і досі не спрощений. Американці трохи спрощували, але цього нам замало і все одно треба напружуватися. То що нам робити? Вивчати як китайську, кожне слово фотографувати очима і запам'ятовувати, можна зробити і так, але можна зробити легше. Я можу навчити вас правилам, виняткам, стратегіям, які однозначно полегшать, полегшать ваше життя. Я не можу сказати, що вам буде легко, тому що правопис, він реально складний. Але вам точно буде легше. З цим я вас запрошую підписатися на цей канал, щедро ставити вподобайки, рекомендувати своїм друзям. Я буду регулярно додавати відео, доки ви не отримаєте повний курс правопису. А також з великим бажанням буду читати ваші коментарі, які слова дошкуляють вам найбільше, з якими словами чи правилами ви маєте найбільше клопоту.